Так, на ремонті така станція Bluetti. Так, у мене є проблема, з якою попав зустрічний струм. Я навіть не буду пробувати її вмикати, нічого. То що це може бути опасно. Е Б сімдесят. Буду зараз разу її вскривати і дивитися, що там натворила зустрічка всередині самої станції. Пахне від неї дебело. Так, продовжуємо ремонт нашої станції Bluetti. Горить вона, так сказати, в штатному режимі. Горить це як? Горить це все повністю. Сила, ключі, драйвера, Е Г і тому подібне. Тобто було все замінено, те, що було потрібно, замінено, те, що спалено. Так, так у нас красиво все виглядає поле після роботи. Потім залється, як все добре, герметиком з цієї, з іншої сторони. Там, де все було паяно, там, де все піднято. Е, так, проводки це для того, щоб перевірка в безпечному режимі роботи, щоб у нас нічого не гепнуло, так сказати. А зараз поки що перевіряю без радіатора. Буду перевіряти короткочасно, ненадовго, бо навіть без навантаження ключі гріються і їм не дуже хорошо цього. Завжди треба з радіатором, але буду з радіатором уже перевіряти при навантаженні. Подкинутий в мене такий ослік і мультик осліка. Я, в принципі, завжди тако використовую на вихід мережі двісті двадцять. Ну, бо, як можна сказати, його не жалко для даних, для даного призначення. Щоб синусоїду подивитися, чи правильно синусоїда, чи правильний сигнал, його взагалі за голову хватає. І навіть більше він може, чим тільки це дивитись. Так, перевіряємо. Запуск у нас є. Хорошо. І даємо мережу. Чудово. Це зараз буде таке показувати навантаження, тому що перевіряємо в безпечному режимі, це нормально. Оверлод немає. Все запустилося. двісті тридцять вольт є. Синуса наша є. В принципі, все. Вимикаю. Ну, де видно, що ЄГшечка засвітилася. Все працює. Ну, не ЄГшечка, індикатор, світ... те, що Е Г працює в штатному режимі. Вимикаємо на силу і без радіатора ключі не будемо.
А, ну, все. Тоді, так сказати, роблю, слава Богу, далі вже в штатний режим роботи. Кидаю радіатор і перевіряємо при навантаженні і при зарядці. Так, вже підсібрав, понакидав кожухи для відводу напрямку тепла, так сказати, для навантаження. Все підключив, запустив, даю сто ват навантаження. Ну, похибка це нормально. Як я завжди кажу, похибка на в самих лампах розжарювання, <clears throat> в самому измерении самого обладнання. Так, ну що сто ват тримає, даємо. Буду зараз далі додавати. Наверно, зараз ват двісті втулю. Так, двісті ват тримає. Чудово. Фігачу триста. Хай трохи попрацює на триста ват навантаження. Побачу, наскільки воно буде грітися і чи нічого не згорить. Так, триста ват наших є. Думаю, більше взагалі не коштує, ну, не стоїть цього давати <clears throat> на нього навантаження. Хай зараз попрацює при такому навантаженні хвилинок п'ять. Як все чудово, так все чудово. Запаковую і на видачу.